На Житомирщині зростає кількість реєстрацій земельних ділянок. Про це повідомили в Головному територіальному управлінні юстиції. Реєстраційна служба, яка здійснює державну реєстрацію права власності на земельні ділянки, діє з 1 січня 2013 року. До цього ці функції були покладені на органи земельних ресурсів.
Якщо заявник, людина бажає оформити своє право власності на земельну ділянку, йому потрібно звернутися до реєстраційної служби за місцезнаходженням земельної ділянки та подати наступні документи. По-перше, це заява про державну реєстрацію прав та їх обтяжень щодо права власності. Форми даних заяв затверджені наказом Міністерства юстиції України про впорядкування відносин, пов'язаних із державною реєстрацією речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень номер 595/5 від 17 квітня 2012 року. Окрім того, слід зазначити, що такі заявочки містяться також і в реєстраційних службах, а також у центрі надання адміністративних послуг.
Для реєстрації новоствореної земельної ділянки необхідно ще й рішення відповідного органу виконавчої влади чи місцевого самоврядування. Так як частіше такі ділянки видаються у селі, необхідно рішення сільської ради. Проблемним є неповний перелік документів, які подають громадяни.
Є такі випадки, коли люди подають просто рішення про затвердження документації і землеустрою без передачі у власність. Такі рішення, вони все ж таки нам не підходять. За такими рішеннями реєстрація відбуватися не буде.
Також серед проблем подвійність кадастрових номерів.
Це більше стосується випадків щодо реєстрації права власності на земельні ділянки до 1 січня 2013 року, які посвідчувалися державними актами на земельні ділянки. В таких випадках ми радимо особам для того, щоб в майбутньому не було проблем при укладанні будь-яких договорів або ж все ж таки спадкування, звертатися до земельного відділу та брати витяг з державного земельного кадастру. Однак, якщо ви все ж таки не підете до земельного кадастру, а прийдете до реєстраційної служби, вам, по суті, відмови не буде. Тобто, якщо в державному акті зазначені всі відомості, необхідні для державної реєстрації, в такому випадку буде проведена державна реєстрація.
Крім заяви про державну реєстрацію прав, громадянин, що має намір зареєструвати земельну ділянку, подає в реєстраційну службу копію документа, що посвідчує особу, копію ідентифікаційного коду, квитанцію про внесення плати за надання витягу з державного реєстру прав та документ про сплату адміністративного збору. Останній є нововведенням. Зміни у законодавстві, які відбулись 4 квітня, замінили квитанцію про сплату державного мита на сплату адмінзбору. Для фізичних осіб ця сума становить 121 гривня 80 копійок за земельну ділянку площею до 200 квадратних метрів і 243 гривні 60 копійок більше відповідної площі.